Мої вітання, шановне панство. Два слова про мій хобійний проект, якому, на жаль, через збіг обставин має можливість приділяти лише кілька годин в місяць. Але тим не менше проект розвивається, розвиваюся я з ним, вдосконалююсь, і це дає мені наснагу працювати. Це підсилювач в класі D, а якщо точніше, це модуль підсилення із мережевим блоком живлення на борту. Це частина блок живлення від мережі 220 вольт, і ця друга частина – це є сам власне підсилювач. Він зараз в такому розібраному стані, тому що я підбирав деякі номінали для стабілізації напруги блока живлення, щоби в незалежності від характеру навантаження, яка би вона там пульсуюча це навантаження не було, напруга трималася на виході імпульсного блока живлення рівномірно. Таким чином можна зекономити на вихідних конденсаторах. Я спеціально тут впаяв всього-навсього 440 мікрофарад для того, щоб проекспериментувати. В подальшому впаяється конденсатор більш великої ємності. І тим не менше перейдемо до діла. Які ж оновлення він отримав у порівнянні з попередньою версією? Як ви бачите, є тут уже вентилятор, а значить, він повинен працювати. Отже, почнемо з першої функції. При температурі близько 45 градусів, якщо прогріти місце з термодатчиком, бачите, включився вентилятор і загорівся синій індикатор. Зараз він трішечки підостине, вентилятор вимкнеться і індикатор погасне. Все. Він охолонув. Якщо знов нагріти, він відповідно знову вімкнеться. Це, скажімо так, для того, щоб при великій потужності вентилятор вмикався, а в режимі очікування або при потужності там ватт до 50 він взагалі не вмикався і не створював зайвого шуму та перешкод для прослуховування вашої улюбленої музики. Також оновлення отримав блок живлення. Він, крім того, що працює на коротке замикання, в ньому ще такий режим я додав. От зараз зверніть увагу, я зроблю коротке замикання і зверніть увагу на мультиметр. При короткому замиканні, а я уточню, що цей блок живлення при потужності підсилювача 200 Вт номінальної видає трошки більше 320 Вт постійної потужності. Але він зроблений дещо з запасом для того, щоб не просідала напруга живлення на самому підсилювачі і на кліпах не було просадки по живленню. Але якщо коротнути, ви побачите десь приблизно 5,5 ампер. Увага! Замикаю.
5,5 ампер. Проходить деякий час, і ось струм просів до 2 ампер. Підсилювач вже виключився, і в такому режимі, це на випадок, якщо проб'ють вихідні ключі, він не буде грітися. І споживає при цьому він, не буду багато балакати, от споживає він приблизно 7 Вт на таку плату в режимі короткого замикання. Якщо я відпущу, він знову увімкнеться, увійде в свій робочий режим. От якщо, наприклад, буде грати музика, ну так, для фону я щось увімкну, ой, трішки тихіше, бо воно, якщо я замкну, да, він виключився, коли я замикання приберу, він працює далі. Тобто блок живлення тут здатен працювати на коротке замикання, для нього це є штатний режим роботи. А якщо в процесі прослуховування ми прогріємо термодатчик на самому підсилювачі, побачимо, що включиться вентилятор. Музика при цьому продовжуватиме грати. Але якщо термодатчик нагріється на блоці живлення, я уточню, що тут термодатчик спрацьовує приблизно при 45 градусах на вентилятор, а на блоці живлення уже аварійний, там 70-75 градусів, якщо щось сталося не те, що бажалося, то блок живлення просто увійде в аварійний захист по перегріву і не дасть компонентам розплавитися і обпекти вам руки. Зараз продемонструю. Якщо я просто термодатчик замкну, тому що гріти я його не буду до такої високої температури. Так, де він? Отут. От дивіться. Я замикаю. І все. Блок живлення вимкнув підсилювач. Якщо я забираю з термодатчика замикання, підсилювач продовжує працювати. Замкнули. Тобто термодатчик спрацював. Розімкнули, він увімкнувся знову. Ну і сама цікава функція, яка була додана, і це основна функція, я її лишив, так скажемо, на закуску, це захист вихідних ключів від короткого замикання. Зараз я трошечки навалю потужності. Я надіюсь, що мене YouTube не забанить, але я постараюся це зробити дуже швидко. Дивіться, тут у нас є індикатор, така панель з індикаторами. Зелений – це індикатор Power, синій – це індикатор нагріву і ввімкнення вентилятора, і жовтий і червоний – це є індикатори кліпу. Жовтий – це є мінус 3 дБ, а червоний – це вже в 0 дБ кліп. Якщо... Ну, я навряд чи зараз виведу на таку потужність від мережевої, вірніше, від звукової карти комп'ютера, але попробуємо, що з цього всього вийде. Чи буде хоча б індикатор мінус 6, мінус 3 дБ світитися.
І дивіться, при потужності Вт 100 я зараз візьму та й коротну просто вихід, який йде на колонки. Причому тут коротесенькі дроти прямо біля підсилювача, не через 5 метрів біля акустики, а прямо реально коротке замикання йому влаштую. Так, де мій пінцет? Всі готові? Буде бабах чи не буде? Оба! Все. Я замкнув, а він виключився. Думаєте, погоріли ключі? А ні. Я йому зараз відімкну живлення. Конденсатори розрядяться, і я включаю. І він знову працює. Навіть на невеликій гучності я можу зробити це замикання. Опа. Все. І світиться жовтий індикатор про те, що fault, скажімо так, fault, чи як там правильно по-англійськи, виправте мене, будь ласка. Помилка, перегрузка, overload, чи там protect, як на різних підсилювачах пишуть. Це означає, що в нас в колі акустичного силового виходу є десь замикання, коротке замикання, ну або просто перевантаження. Як і при замиканні, так і при перевантаженні спрацьовує захист. Це зберігає вихідні ключі від виходу з ладу. Таким чином, цей підсилювач уже на одну щабель підвищився у плані надійності. Наразі у мене все. Старався бути, <laughs> принаймні, коротко розказати про це все. Це все так експромтом і такий от бардачок тут ще на платі. Конденсатори попідгинувані догори. Тут понапаювано. Хто зна що, вже встиг деякі дорожки повідривати, але це все просто перша плата відладочна, скажімо так, із нової партії. Я хочу просто ідеально підібрати номінали. Усім хорошого звуку, усім сили терпіння, звичайно, всім нам перемоги.